Пройшов чудовий табір «Обновa», camp для чоловіків і їх родин, які отримали поранення під час війни в Україні.
Здається, що всі ми дорослі чоловіки, які не мають плакати, але коли ти виходиш з позиції і дзвониш до рідної дружини, там, матері, там, сина, дочки, неважливо до кого, ти хочеш щось розказати, сказати, що все хорошо, що я живий, нічого страшного, нічого там страшного не було, ну просто не можеш. Тебе просто нижня челюсть починає рухатися, і ти просто починаєш плакати, типа, і дякую, дякую за все, дякую вам, дякую людям, які зробили ось цей прекрасний захід. Насправді це дуже допомагає, тому що військові, коли повертаються з фронту, неважливо там з пораненням, без поранень, вони, якщо немає фізичних поранень, це не означає, що в нього немає поранень, якщо ви не бачите це фізично.
Ну і працювало ДШК, доволі така хороша зброя. Снайпер працював. І ті хлопці, що спереді побігли, він, ну, там багато хлопців лягло. Їх положило, я, щоб вже не перебігати через хлопців, трошки вирішив маневрувати. Почув, як запекло перший вистріл в ногу. Другий вже нога, ну, відмовилась. Впав. Спочатку почав так повзти прямо. Після чого отримав кулю в плече. Пробило мені броню в плече. Ну, якось на інтуїції чи на цьому розвертаюся і вдоль хлопців, там невеликий такий бордюр, виходить, такий. Я магазини сперед себе з цього зняв. Ну, отак навчився руками гребти. Ну, метрів 12 до гаража, щоб ворог по мені не міг попасти. Так, ну, такий прицільний вогонь не зміг вести. Ну, але за цей період він ще 5 куль мені вклав.
Угу. Це по коліно, так?
Так.
Угу.
20 вересня в 24 році отримав поранення, а витягнули мене аж 14 вересня.
Трішки відновилися. Їдете з гарними враженнями.
Дуже.
Дякую за цю можливість, тому що, ну, дійсно такий приємний сюрприз зі всіх буденностей, зі всіх справ попасти в таке місце, де дуже добре, всі такі доброзичливі, всі одне одному допомагають, всі діляться якимись враженнями, якимись своїми переживаннями. Це є дійсно дуже добре.
Відпочивши, з новими знаннями і з позитивними емоціями.
Дуже-дуже потрібно. І треба затягувати побільше сімей ветеранів, бо багато в кого є проблеми. Хто повернувся звідти, в них там 99% є проблеми в сім'ї. Бо то, що було до війни, звичайно, і то, що стало після, коли повернулося, все дуже сильно помінялося.
Відобразилось на вас, так, хлопці?
Дуже вдячні за те, що в такий нелегкий час ви допомагаєте нам, тому що для нас це для всіх дуже важливо, особливо для наших чоловіків. Я дуже вам вдячна. Дякуємо.
Тут за цих 5 днів, які я тут знаходилася, я відчула спокій, мир. Мені дуже сподобалася ця атмосфера, спілкування.
Ну, багато я чого взяв, що треба працювати над собою. Це велика, ну, комок, який треба його робити.
Духовний і молитовний ну, зв'язок. Добре, що є такий зв'язок, і добре, що допомагаєте нам. Дуже дякую вам. Я взагалі перший раз в такій атмосфері. Взагалі. Дуже подобається. Дуже сподобалося. Дай Боже цій команді вашій натхнення і благословіння Боже.
Враження надзвичайні, надзвичайні. Команда, їжа, відпочинок, релаксація, басейн, арт-терапія і чудові, чудові лекції, семінари з будування сімейного життя, подружніх відносин. Наші американські друзі, прийміть щире вітання подяки. І ми дякуємо Богу за вас, за ту спільність, за те переживання, яке ви маєте за стан в Україні і за наших військових, які потребують реабілітації. Завдяки вам, вашій допомозі, цей табір став можливим.
Мы не знаем, сколько будет еще война, но мы будем стараться, чтобы чем можем помочь людям в Украине.
Готовится очередной заезд в этом лагерь. Если есть желание у вас в этом проекте милосердия поучаствовать, можете пожертвовать и на этот проект. Самое главное то, что мы как церковь, чтобы мы продолжали это служение милосердия, чтобы в нас, в церковной семье вырабатывалось это сердце милосердия, сердце помощи друг другу. Пускай Господь нас, как церковь, благословит в этом.